Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Чим славетна Україна?». Любі діти, ви думайте, пробуйте, творіть, розум, фантазію проявіть, активно і уважно бувайте і про кмітливість не забувайте. Почнемо, як завжди, з погоди. Яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Травень. Яке число? двадцять третє. Чи є сьогодні сонечко? Так. Чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Чудово. Пригадаємо, чим або ким славиться Україна? Які визначні місця є в Україні? Так, що ж таке гопак? Гопак – це гартівний, організований, потужний, активний козацький танець. Колись давно в походах козаки вставали на схід сонця, ходили босоніж по росяній траві. Напуваючи коней, самі знаходили воду вище колін. Для гартування сміливості, сили волі, відважності, спритності козаки щоденно тренувалися у двобої. Спочатку гопак був видом бойового мистецтва, яке практикували українські козаки. І з часом бойове мистецтво перетворилося на запальний танок. Гопак для козаків став своєрідним тренуванням, в якому чітко простежувалося бойові елементи, блискавична швидкість, потужні удари ніг і сталева стійка тактика, що спантеличує противника і не залишає жодної можливості перемогти. Двобій – це поєдинок бій сам на сам між двома супротивниками. Так, гопак – традиційний український народний танець запорозького походження. Бойовий гопак – українське бойове мистецтво, що творилося з елементів е, традиційного козацького бою. Хортинг – це інший вид боротьби. Він з'явився лише десять років тому, але за цей час вже встиг стати візитівкою спортивним брендом країни. Спортивне єдиноборство хортинг названо на честь місця проведення прадавних козацьких тренувань – кола козаків Хорт. В цьому колі вони збирались для виявлення у двобої найсильніших. В Україні на державному рівні гопак та хортинг визначені традиційними українськими видами спорту. І ми з вами переглянемо цікаві ремесла, які ми можемо побачити в Україні.
Отже, бачимо, це види народних ремесел та художніх промислів. Гончарство – один із найдавніших видів народного ремесла. Кераміка, серед керамічних побудують миски, полумиски, глечики, горнятка, макітри, куманці, кухлі, дзбанки, барила. Ковальська справа, обробка металів, золотарство, обробка благородних металів, золота, срібла. Гутництво, виготовлення виробів зі скла. Ткацтво – найдавніше ремесло, яким займалися українські жінки. Килимарство – давня галузь ручної праці. Вишивка – створення на шкірі та тканині узорів за допомогою ниток та голки. Писанкарство є унікальним українським культовим мистецтвом, пов'язаним із вірою, міфологією та обрядами. Петриківський розпис сформувався на Дніпропетрівщині від села Петриківка. Обробка шкіри. Далі деревообробка, різьбярство, плетіння саме за допомогою лози, кору певних дерев, верволоз, хвойну та дубову, бондарство, відна, коновки, баля, дійниці, стельмаство транспортних засобів, обробка каменю, теслярство, зведення житлових та інших споруд, столярство, вид дерев'яного промислу, а саме виготовлення хатнього начиння, це лави, скрині, столі, табуретки, шевство – ремесло, що займається виробництвом, ремонтом взуття. Кравецтво – це пошив одягу. Так, отже, ремесло – це дрібне виробництво предметів побуту із загальним застосуванням ручних знарядь праці, професія людини. Ярмарок – це торгівля, купівля товарів, що влаштовують регулярно, певну пору року, в певному місці. Це свято праці, спілкування, гарного настрою, щастя, продажу товарів. Отже, подивіться, будь ласка, нам потрібно поєднати малюночки з видом. Перше, що це у нас? Гончарство. Далі, це у нас писанкарство, це різьблення, ковальство, ткацтво та лозоплетіння. З давніх часів люди навчилися виготовляти потрібні для повсякденного життя речі з матеріалів, що їх оточують. Для обміну та продажу своїх виробів влаштовували ярмарки. Народні майстри продають і понині на ярмарках свої вироби. У прадавні часи на ярмарках ще стояли чумацькі вози з сіллю та рибою, кожен купував те, що не міг зробити сам. Жвава ярмаркова торгівля не обходилася без галасу та суперечок. Тут відбувалися зустрічі, знайомства, запрошення. Під час ярмарки влаштовували театральні дійства, вертепи. Фокусники та акробати збирали навколо себе глядачів. Проте не лише вистави збирали глядачів, тут прилюдно повідомляли про державні новини, прикмети злодіїв або тощо.
І такі цікаві ремесла: ложкар, майстер з виготовлення дерев'яних ложок і дерев'яного дерев'яного посуду. Ложкарством зазвичай займалися чоловіки похилого віку. Для цього ремесла використовували здебільшого такі породи деревини, як клен, береза, осика, липа, інколи груша. Вимоги до сировини були легкість оброблювання і стійкість до розтріскування. З розпиленого дерева майстер робив спочатку заготовки, які обробляв, потім за допомогою спеціальних ложкарських інструментів, різця, кривого ножа лижки та шліфера, а також ножа та найпростіше тонкарського верстата. Сучасні дерев'яні ложки зазвичай прикрашають розписом. Бондарство. Вид деревообробного промислу, пов'язаний з виготовленням ємності – бочок, діжок, барил, цибер. Одне з традиційних українських ремесел. У минулому виробництво було засновано на ті-, тільки на ручній праці. Українські бондарі добре розумілися на різних сортах деревини і добирали їх конкретно для кожного виробу. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторіночці. Підкажіть мені, яка сторіночка? Так, правильно, шістдесят друга. Учні третього класу провели між собою опитування та склали діаграму наші подорожі Україну. Отже, скільки учнів відвідало озеро Синевир? шість, Одесу чотири, острів Джарилгач два і заповідник Асканія Нова один. Отже, дайте відповіді на запитання за умови, що кожен учень або учениця здійснила одну подорож. Скільки всього учнів в класі? шість плюс чотири плюс два плюс один. Отже, записали тринадцять учнів. Скільки учнів відпочивало біля озера Синевир? Шість учнів. Записали. Далі, скільки учнів відвідало Одесу? Чотири учні. Скільки учнів відпочивало на острові Джарилгач, Херсонська область? Два учні. Так, підкресліть, будь ласка, у приказках назви народних ремесел українців. Без сокири не тесля, без голки не кравець. Кравець, тесля. Добре тому ковалеві, що на обидві руки кує. Ковалеві. Тонко прясти, довго ткати. Прясти, ткати. Гончар без круга, мов рослина без цвіту. Гончар.
Так, і які сучасні народні ремесла живуть у нашому краї? Ну, на Харківщині такі притаманні народні ремесла. Гончарство, ткацтво, кушнірство, римарство, чоботарство, ковальське мистецтво, виготовлення одягу, ювелірних прикрас. Отже, пишемо гончарство, ткацтво, кушнірство, римарство, чоботарство, ковальське мистецтво, ковальське ремесло, виготовлення одягу, виготовлення одягу, ювелірних прикрас. Отже, стельмах – це майстер, який робить вози, сани, колеса. Стельмахів, що спеціалізувались на виробленні коліс, також називали колісниками, а тих, які робили та лагодили карети – каретниками.
Відомим центром стельмарства було село Дорогоща Хмельницької області. Вироби стельмахів мали попит в інших районах України, зокрема в південних. У зв'язку з механізацією транспорту стельмарство втратило своє значення. Отже, народні символи країни є скарбом українського народу, яким пишається та славиться Україна. Українці зображають ці символи у вишивці, одягу, розписі посуду, в кованих виробах, у різьбленні, у гончарних виробах, та, а також у писанках. Отже, оберіть, будь ласка, ромашку, у мене все вийшло, було важко, нічого не зрозуміло. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.